Близько сотні людей зібрались на одному з подвір'їв металургійного району, щоб провести у вічний спокій вірного сина України Андрія Родченка. Воїна, який до останнього подиху боронив рідні землі від навали російських окупантів та віддав за мирне майбутнє українців найдорожче – власне життя. В мирному житті Андрій Родченко працював електриком на коксохімічному заводі. Завжди був позитивним, чесним, трудолюбивим, відповідальним чоловіком. Любив свою сім'ю та завжди намагався проводити з ними якомога більше часу.
Ми з вами так само повинні знати, не просто так вони взяли в руки зброю, а захистити тих, хто зброю в руки брати не може. Вічна і світла пам'ять героїв на небі, як уже на початку я вам казав, Царство Небесне за 100%, тому що душі їхні очищаються отаким страшними речами. І знаходяться біля Бога і воюють там зі злом.
З початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь всього того, що коїлось на рідній землі. Відтак, у квітні 2022 року добровільно пішов до військкомату. Спочатку проходив навчання. Згодом чоловіка направили до лав 5-го батальйону оперативного призначення. Там він був старшим солдатом, помічником гранатометника. Разом із побратимами випалював ворога на Сумському та Запорізькому напрямку.
Мотивований. Таких людей стає все менше та менше. Товариський. От він душа компанії був. З ним було легко спілкуватися. Завжди міг допомогти в будь-яких питаннях.
Мужній воїн боронив рідну землю, незважаючи навіть на отриману контузію та поранення. Після їх отримання він підлікувався та знову повернувся на фронт. В ніч з 3 на 4 вересня 2023 року група Андрія потрапила під масований обстріл противника поблизу села Роботине, що на Запоріжжі. Того доленосного дня чоловік загинув. Мужнього воїна вдома не дочекались бабуся, сестра, дружина та донька. Віддати останню шану Андрію Родченку та провести його в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Тепер воїн знайшов своє місце серед інших героїв в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Андрія Родченка. Вічна пам'ять та шана героєві. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.